Всім доброго дня. Ви знаєте, я на YouTube хочу зняти відео, тому що знімав тільки що я на свої сторінки в Instagram, Facebook, TikTok відео. Це там буде окремо, а я думаю, горизонтально воно краще буде в YouTube. Мене звати Карпік Віталій, живу в Італії вже більше 20 років. Зараз якраз прогулявся до врача, тут ходив. Хто не знає, мене сталася така ситуація, підставили з перевезенням, в в'язниці був 6 місяців. Але я не впав духом. І хочу сказати, що от гуляючи по цьому парку, я виставляв відео, як я з дітками тут років 8 назад гуляли, футбол грали. Ми тут живемо вже давно. Я розказую ситуацію, що ми збиралися в цьому парку 2005-2007 рік. Люди, які приїжджали, кому ми допомагали, вони от збиралися, ми тут футбол грали, випивали, дурачились, дружили. І все було круто, класно. А я до чого веду, що коли люди приїжджають, стають на ноги, знаходяться їм роботи, допомагається, вони починають заробляти, знаєте, кажуть, люди не перевіряють, гроші дай і владу. І багато людей тут стали не людьми. І мені, в принципі, пофіг. Я рахую, що я встався людиною, далі допомагаю і співпрацюю, і дружимо. В в'язниці написав книжку «Життя Карпік Віталія». Сповідь блогера. Про своє життя, як я народився, як спортом займався, як в дитинстві був, перше кохання, там, бізнес, удачі, неудачі. Це в кожного, думаю, все це було. І що я хочу сказати, що в в'язниці я прочитав більше 50 книжок, і там говориться, гроші, да, треба заробляти, економити, йти вперед, але зробіть щось таке, щоб воно було корисно для людей, і вас люди згадували потім. Я рахую, що за свій блогерський період, і ще раніше, хто мене знає, дискотека, бізнес, і в школі я багато чого старався здружуватись, йти вперед, комунікувати з людьми і розвиватися. І тут моє бюро послуг в Мілані вже багато чого зробило корисно для людей. Колись воно мене називалось бюро добрих послуг, і люди думають, знаєте, типу, не люди, там є такі деякі хейтери, все одно вони знаходяться. Хоча я нікому нічого поганого не бажаю, ні ним, ні їхнім сім'ям, і ні іншим. Я людина в першу чергу і розумію, що треба просто мозги включати і бажати людям добра. Хочу сказати, що люди є різні. Але я поміняв бюро добрих послуг, я його поставив бюро послуг, тому що щось асоціація деяких бюро добрих, це значить безкоштовно. Я ніколи не писав, що це безкоштовно. Що я можу зробити як людина, зроблю безкоштовно. Але коли ви купуєте хату, переїжджаєте, щось робите, в подорож їздите. Ну, я подорожі можу зробити безкоштовно раз в місяць, що я роблю галопом по Європі. Але загально все коштує гроші. Є знижки, є акції. Користуйтеся нашими послугами, звертайтеся, слідкуйте за мною щодня 21:00 по італійському часі я в Тіктоці. Підписуйтесь, блогер Карпік Віталій, Віталій в Італії. Плюс у мене YouTube канал, Instagram, і TikTok, і Facebook. Хто за мною слідкує, давно вже знає. Більше 7 років я веду соціальні мережі. Загальна аудиторія 70 тисяч людей. Давайте дружити, розвиватися і не падати духом. Ми, українці, маємо об'єднатися і показати, що ми нація, яка підтримує один одного, а не обсирає, гадить. Кожен має свій вибір, кожен робить свій шлях і піклується Про себе і людей. Будьте людьми. Всім гарного дня. Що я тут вам покажу? Гарна погода. Сьогодні у нас 29.01.2025 рік. Карпік Віталій вийшов до лікаря і зайшов, що тут потренувався трошки. Сторіси я зняв в Тіктоці. Онлайн чуть-чуть провів, все, що треба, доніс. Підписуйся і будемо дружити. Гарного дня.